Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі. Над давнім ликом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас, ті сльози розтруюдять рани, загоїтися не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремної скорботи? Назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.